9 ранку. Загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Кременчуцькі пасажири і я особисто була свідком того, що водії маршрутних автобусів приєднуються до вшанування пам'яті захисників і в цей час зупиняються на маршрутах. Кременчужанин, відомий у місті священник Анатолій Куліш опублікував на своїй сторінці у Фейсбук допис подяку одному з водіїв маршруту 15Б. Спілкування українською, повага до загиблих захисників. Їдеш і розумієш, свій, каже чоловік.
Вже не вперше вражає те, що людина, незважаючи ні на що, справді чітко дотримується цієї хвилини мовчання, яка є загальнонаціональною у нас. Така проукраїнська, скажімо, маршрутка, тому що там ввічливість є, ввічливість саме українська, там доброго дня там, і так далі. Тобто оці всі моменти, які справді ми не звертаємо уваги, але вони роблять саме українців з українців. Ну і плюс українська мова, звичайно, якої хочеться набагато чути більше в публічному просторі.
Дотримання загальнонаціональної хвилини мовчання характерне для водіїв інших маршрутів. Одним із таких є номер 30.
Ми повинні бути вдячні тим, хто загинув за нашу свободу. І тому, коли запропонувало керівництво міста робити зупинку о 9 години ранку щодня задля вшанування загиблих захисників, ми провели роботу з нашим колективом. Я дуже пишаюся тим, що кожен дуже відповідально поставився до цієї пропозиції.
Важливо, дану ініціативу підтримують всі водії, бо у всіх вже є знайомі, які загинули. Я бачив навіть в деяких містах, там не тільки громадський транспорт зупиняється, там навіть зупиняються і просто всі учасники руху в 9 годин.
Потрібно берегти і плекати своє, каже Анатолій Куліш. Мова, культура, історія – саме ці складники визначають, ким ми є насправді.
Багато наших людей зараз виїхало за кордон. І вони там бачать цю картину. Вони бачать, як кожна нація, вона бореться за своє. Ви в Польщі, ви змушені будете вчити польську мову. В Чехії ви будете змушені вчити чеську мову. В Італії ви будете змушені вчити італійську мову, якщо ви хочете нормальну освіту, якщо ви хочете нормально заробляти. Чомусь у нас, на жаль, це досі не на часі.
Із таких простих речей, як поступовий перехід на українську мову та шанобливе ставлення до всіх, хто віддав своє життя за долю України, і формується національна свідомість кожного з нас. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.